На початку підготовчого засідання голова обласної медико-соціальної експертної комісії просить закрити кримінальне провадження щодо нього. Чоловіка обвинувачують у підробленні документів. За версією слідства, він за добу допоміг прокурору оформити фіктивну інвалідність. Провадження просить закрити через давність злочину. Називати своє ім'я та показувати себе та свого адвоката заборонив. Озвучує позицію його захисник.
Органом досудового розслідування встановлено час скоєння правопорушення, а саме дата видачі документа, який орган досудового розслідування вважає фіктивним, це 31.07.2020 року. Злочин, за яким обвинувачується, відноситься до категорії нетяжких злочинів. Термін притягнення до кримінальної відповідальності за даний злочин становить 3 роки. 3 роки, відповідно, закінчилось у нас 01.08.2023 року. За таких обставин вважаємо, що кримінальне провадження підлягає закриттю.
Дана обставина закриття кримінального провадження не є реабілітуючою. Ви маєте право на повний судовий розгляд, протягом якого сторона обвинувачена зобов'язана довести всі обставини. Погоджуєтесь на закриття даного кримінального провадження на підставі статті 49.
Погоджуюся категорично. Я вже ніякий.
Причин відмовити немає, каже сторона обвинувачення прокурор Максим Смірнов. На засідання він доєднався через відеозв'язок.
В такому разі суд зобов'язаний фактично звільнити особу. Те, що він не вчиняв протягом цього строку нових злочинів і не ухилявся від слідства і суду, вважаю, що є всі підстави для прийняття рішення про задоволення цього клопотання.
Після нарадчої кімнати суддя Юлія Михальченко виголошує рішення.
Звільнити від кримінальної відповідальності обвинуваченого вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частини 1 статті 28, частини 1 статті 366 Кримінального кодексу України на підставі статті 49 Кримінального кодексу України. Запобіжний захід не обирався.
Після цього чоловік разом із захисником покинули зал суду. Надавати коментар відмовилися. Наступне засідання щодо обвинуваченого у шахрайстві прокурора відбудеться 8 січня. Суд перейде до розгляду справи. Анастасія Кашит, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.